Т С М. Т С М TCHIBO. Це є німецька мережа, яка ніколи не потребує додаткової реклами. Прекрасний якісний одяг, який до нас мандрує з Німеччини. Зараз у лоті, що я вам демонструю, показую наповнення сезон весна-літо. Лоти є по двадцять п'ять кілограм. Стандартна ціна вісім і п'ять євро за кілограм. В лоті багато футболок, легких курток, блуз, спідниць, суконь, штанів. Одяг міксований чоловічий, жіночий, трохи дитячого. Також в наповненні лота, як обов'язковий бонус плюс, завжди є шкарпетки, білизна, шкарпетки чоловічі і жіночі, різні аксесуари, домашній дріб'язок, постіль, рушнички, штори, різні ганчірочки для прибирання і всякі-всякі дрібні родзинки, які постачає нам Т С М TCHIBO. Ви завжди можете знайти більше товарів на наших YouTube-каналах, в наших вайбер-спільнотах. Наші менеджери з вами завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. Опрацьовуємо замовлення ми день в день проплати і зразу робимо відправку зручним для вас способом, новою поштою або Укрпоштою. Товар доставляється до вас досить скоро і завжди якісно упакований. Зараз ми запускаємо в соцмережах Тік Ток нашу групу, спільноту, в якій демонструємо багато цікавих, прикольних, актуальних і корисних відео. Взагалі ми шукаємо співпрацю також з великими гуртовими клієнтами, в принципі, і завжди задоволені і тим клієнтам, які з нами співпрацюють вже більше п'ятнадцяти років на ринку України. Контактні номера наших менеджерів, вони завжди є присутні в описі, різні детальки, нюанси, моменти. Ми завжди відповідаємо на всі ваші запитання. Любимо вас і завжди з вами на зв'язку.